So I was very surprised
Я був дуже здивований, коли побачив велику майстерню, тому що рік тому вона була у маленькому контейнері, де були один-два протезисти. А зараз я бачу дуже добре організовану майстерню з великою кількістю продукції. Мені дуже приємно бачити цю еволюцію.
evolution.
The thing is that with this kind of socket technology, the casting method is totally different.
Річ у тім, що за допомогою роз'ємної технології цей метод лиття зовсім інший. У нас є спеціальна рама, яку ми привезли зі Швейцарії, і пацієнт висить у гамаку.
We have a special frame that we brought from Switzerland, and the patient is hanging in the hammock.
Тож метод лиття абсолютно протилежний до традиційного.
So the casting method is totally opposite as the traditional one. And that
Він називається бікіні. Там багато відкритого простору, тому що раніше робився куксоприймач, простіше називався він канадське відро. Тобто це корсет вилитий з м'яким поясом, грубуватий виріб. І не кожен пацієнт готовий був його носити. А цей виріб, він достатньо косметичний, легкий і функціональний. То він натискає на окремі точки, дає правильний опір.
Коли я прийшов до Unbroken, мені сказали, дуже непросто відновити взагалі в цілому цю кінцівку, взагалі, щоб важко пристосуватися до цього протезу, бо не так часто люди попадаються з високою ампутацією, бо це набагато складніше.
Here we need to add more material.
Складність в тому, що нам треба замінити функцію трьох суглобів: кульшовий суглоб, колінний суглоб і гомілковостопний суглоб. І це все збалансувати в одну єдину систему, яка дасть пацієнту максимальну мобільність, максимальну зручність, максимальну стабільність, тобто безпеку.
Буду вчитися ходити, певне, сходжу на рибалку, відпочину, не прив'язаний до коляски.
Таких семінарів має бути більше. Треба надавати можливість майстрам вчитися.
Well, I've seen some very
Я бачив тут дуже досвідчених протезистів, але я думаю, що цього недостатньо. Потрібно організовувати більше таких семінарів, тому що потрібно вдосконалювати знання, щоб знаходити шляхи для швидшого переходу на більшу кількість протезувань.